Бути фанатом серії Silent Hill означає перебувати в постійному передчутті невизначеності. Хто пам'ятає, 3 роки тому Konami роздавала права на франшизу як гарячі пиріжки. Після релізу неоднозначної Silent Hill Ascension, яка непомітно з'явилася і так само зникла, багато хто міг насторожитися. Після неї була ще коротенька The Short Message, яка так і залишиться згадкою на Вікіпедії. Це зараз ми можемо облизувати ремейк Silent Hill 2, а до її релізу Bloober Team випустила The Medium і Blair Witch, що принаймні тоді викликало сумніви щодо якості гри. Десь там також існує Townfall від Annapurna Interactive, про яку за згадані 3 роки досі фактично нічого нового не відомо. Здається, що поки чергова гра в серії не вийде, завжди з'являтимуться сумніви. Насправді те саме в мене було стосовно Silent Hill F. Ось вам гонконгська студія NeoBards Entertainment, яка фактично усе своє існування займалася портуванням ігор. Запрошення Ryukishi07 слугувало додатковим рекламним плюсом, але спільнота побоювалася, що сценаристу не дадуть розвернутися в межах уже популярної серії. Максимум змусять зробити самоповтор тільки в новому форматі та з більшим бюджетом. Утім, Silent Hill F вийшла, і більшість побоювань відпали, наче бурульки в перший теплий день весни. Але перед тим як почати, будемо вдячні за вподобайку до цього відео і особливо ваші враження від гри, якщо ви вже грали у неї чи принаймні сформували власну думку. Бажаєте зробити більше? Ви можете допомогти PlayUA і далі тішити вас подібними відео, оформивши щомісячну підписку на Donatello. Це допоможе нам оплачувати технічну підтримку сайту та створювати ще більше крутого контенту. Низький поклін добродіям на екрані, які вже це роблять. У Silent Hill як міста, безперечно, є особливості, без яких будь-яка гра одноіменної серії вважатиметься дивною чи незрозумілою. І перше, що Silent Hill F робить відразу, переносить гравця в не менш вигадане місце Ебісугаока. Якщо подивитися на його історію, то можна побачити багато паралелей з описом Silent Hill. Це також невеличке містечко, яке через сукупність факторів, зокрема природних, потрохи почало занепадати. Розробники ще й обрали доволі нетиповий проміжок часу – 1960-ті з відповідними культурними особливостями Японії. Нам показують місто, вкрите туманом, крізь який можна побачити типові елементи японської архітектури минулого століття. У вашій голові закралася думка: а де тут Silent Hill? Цілком можливо, ви найкраще пам'ятаєте лише перші частини серії, адже ще в часи свого розквіту Team Silent непогано експериментували. Комусь не до вподоби, що в Silent Hill F доведеться коперсатися в голові школярки, тоді варто нагадати, що те ж саме ми робили з Гезер ще у третій частині.
Ви не можете зрозуміти, де зв'язок між Ебісугаокою і Silent Hill'ом. Гезер також було непереливки, коли Silent Hill намагався дістатися до героїні третьої частини, спотворюючи й наповнюючи монстрами місто, в якому вона перебувала. Звісно, для цього були дуже вагомі причини, але суть полягає в іншому. Неважливо, де ти є, з ким спілкуєшся чи що робиш. Якщо Silent Hill захоче навідатись до тебе, він це зробить. Тому така особливість не є примхою Ryukishi07, а буквально рішенням, яке колись намагалася розвивати Team Silent. Гаразд, ніхто ж не змушує гравців пам'ятати про особливості всіх класичних частин серії, бо насправді розробники Silent Hill f все ж достатньо відходять від них, зокрема, коли відбувається перехід у інший світ, бо Silent Hill f у цьому плані не цурається вкривати Ебісугаоку червоними ліліями замість іржі та бруду, до якої більшість фанатів так звикли, ще й переносять нашу героїню в абсолютно інше місце. У цій в'язниці підсвідомості за класикою жанру Хінако намагаються морально перекроїти. Саме через цей елемент, який дуже тісно і доволі видовищно переплетений з японською культурою, можна одразу не зрозуміти, що перед вами буквально процес убивства особистості. Бо в Японії минулого століття жінка сприймалася радше як слухняний придаток для чоловіка. Додайте сюди зловживання певними речовинами для врівноваження психологічного стану головної героїні, особливості взаємодії з неблагополучною сім'єю, і ви отримаєте доволі моторошний коктейль розладів і страхів. Через таку комбінацію Silent Hill f на середині першого проходження дивує, викликає відчуття відрази і бажання зрозуміти, що тут узагалі коїться. Натомість місто, яке би мало відігравати куди критичнішу роль, відходить на другий план. Через оці постійні телепортації від умовної реальності до занурення у внутрішній світ героїні, страх саме перед містом, у якому форматі б його не реалізовували, як своєрідним персональним пеклом, не відчувається на тому ж рівні, як і в інших частинах серії. Та тут хотілося б нагадати про ще одну з ігор Team Silent. У своїх експериментах вони колись створили Silent Hill 4 The Room, яка взагалі дозволяла подорожувати в Silent Hill через діру в стіні квартири. А з кожним новим поверненням до так званої реальності ми могли бачити якісь нові викривлення психологічного стану головного героя. У Silent Hill f подібний експеримент з перенесенням до іншої реальності я сприймаю аналогічно. У класичних іграх, якщо ти проходиш гру, навіть будучи неуважним до збору записок чи не намагаючись робити зайвих лихих рішень, то отримаєш порівняно хорошу кінцівку. Так, зазвичай фінали все одно залишали без відповіді певні питання, але цілком давали змогу побачити трансформацію персонажа, його боротьбу з власними страхами та порятунку себе чи близької людини. Silent Hill f просто кидає вас у глибоку психологічну яму, де ви можете не зрозуміти й половини взаємодій з іншими персонажами за одне проходження. Десь це відбувається банально тому, що, наприклад, записки не підписані, а отже ви не знаєте, хто є адресантом. Десь ви не розумієте метафори, пов'язані з японською міфологією, Відповідно, фігурки чи орігамі лисів, які ви побачите чи не частіше за будь-якого з другорядних персонажів, вас не наштовхнуть на якусь думку. Саме коперсання й усвідомлення усіх деталей історії зазвичай стимулює до куди ретельнішого вивчення додаткових матеріалів, що добряче відчувається у Silent Hill F. Іноді гра змушує зануритися в записки між персонажами, щоб розгадати головоломку, а іноді за свою неуважність вам доведеться побігати від ворогів по полю. Однак навіть із цим коперсанням і ретельним нишпоренням по всіх закутках ігрової мапи вам ніяк не уникнути деякої недовершеності. Спробувати скласти все докупи і намагатися не повторити колишніх помилок можна щонайменше під час другого проходження Silent Hill F. Щойно ви почнете нову гру плюс, то одразу почуєте альтернативні діалоги, буквально з першої сцени. Вам почнуть давати доступ до раніше закритих частин локацій, сюжет відкриватиме вам чимало нових подробиць, яких ви ніяк не могли побачити раніше. Гру не можна, а фактично треба проходити щонайменше двічі. І це теж одна з помітних відмінностей від попередніх Silent Hill. Хороший Silent Hill гнітить не лише туманом в очі. Так, коридори будинків чи вузькі вулиці Ебісугаоки ще можна сприймати нормально, але щойно гравця випускають трохи походити за межі міста, поміж полів є змога бігати виключно стежками, не пройтися буквально відкритим полем. Навіщо тоді взагалі було, перепрошую, город городити? Бо в умовах, коли декорації виправдовують свою тісноту, питань нема жодних. Відсутність простору також дається взнаки у сутичках, зокрема в коридорах чи навіть невеликих аренах, де ти почуваєш себе часом аж занадто скутим. Це стосується сегментів у обох світах, куди би історія Хінако нас не перекидала. Ворогів хотілося би відзначити з позитивного боку. Хоча їхніх типів не так багато, вони відображають страхи й переживання головної героїні, як і личить хороший Silent Hill. Величезна бульба, яка породжує дрібних ворогів, вочевидь, є страхом головної героїні стати матір'ю, чи дуже активний монстр, який лише чекає, щоб стрибнути на героїню. Якщо йому вдається спіймати Хінако, він може її облизати, що знову ж явно вказує на дискомфорт від потенційних домагань чоловіків. Хочете знайти тут феміністичну пропаганду? Тоді ласкаво прошу знову пограти в Silent Hill 3, де голова Гезер породжувала монстрів, які можуть зробити квадратним обличчя не одного чоловіка ще гіршими метафорами. А що там бойова система? Silent Hill F Souls-like чи ні? Бо напередодні релізу щось усі заплуталися. Скажімо так, у грі є показники витривалості та здорового глузду. Першу ми повинні використовувати для ударів, ухилень чи бігу. Шкала здорового глузду потрібна для проведення потужних атак.
Які при вдалому використанні можуть навіть приголомшити ворогів. Заперечувати, що пахне соусами, я не збираюсь. Але нагадаю, що ближній бій у класичних частинах багато в чому був схожим до цього вивіреного та іноді повільного ігроладу. Просто там ще давали вогнепал, який багато чого спрощував. У Silent Hill f його нема. Не гоже японській школярці розмахувати пістолетом, тільки трубами. Однак Хінако явно не нарощувала м'яз в спортзалі, тому підняти молот чи здоровенну сокиру їй важко й удари потрібно ретельно вивіряти. Від цього боївка здається кострубатою й неповороткою. Справжній біль поміж сідниць викликають невдалі атаки в обмеженому просторі, коли ваша зброя зачіпає краєчок якогось виступу чи стіни. Від цього удар нівелюється повністю. Це не поодинока ситуація, і часто вона призводить до фатального фіаско, бо хочеться вдарити ворога зарядженою атакою, а вона переривається. У відповідь отримуєш по макітрі, а якщо ще й витратив останню витривалість на цей удар, то вважай, що труп. Навряд такий дискомфорт був настільки потрібен грі, вона й так дає хороший виклик і вдало стимулює розподіляти запаси на високому рівні складності. Зокрема, це якісно відчуваєш у боях із босами. Шкода лише, що найчастіше всі вони мають єдину структуру. Це противники, які мають 2-3 прийоми, що частково змінюються під час декількох стадій. Майже всі сутички відбуваються на не дуже розлогих аренах, тому в цьому плані може виникнути відчуття дежавю. У такі моменти розумію, що Bloober Team в ремейку другої частини змогли не просто вдало розширити бої з босами, а зробити їх цікавими через побудову різноманітних сегментів боротьби. Один з аспектів боївки вас може здивувати, бо насправді я був вражений. Вона дозволяє активувати таку собі ультимативну здібність, яку так люблять студії Sony, зокрема в Marvel Spider-Man 2 чи перезапусках God of War. Це насправді ще одна з тих особливостей, яка вже не просто віддаляє гру NeoBards Entertainment від інших Silent Hill, а буквально виокремлює її. Така здібність хоч і пояснюється сюжетно, але аж ніяк не відповідає стандартам серії, перетворюючи геймплей на необдумане заклікування. Доповнюють бойову систему обереги. Вони не дають космічних бустів, але так чи інакше полегшують ваш досвід. Якщо вам, наприклад, не вистачає стандартної витривалості, наскільки якісно діє той чи інший амулет, вам ніхто не скаже. І сильно підсилює в описі може означати щось, що ви повинні буквально уважно перевірити на практиці в самій грі.
Red Bull надає крила.
Складно недооцінити чи переоцінити роботу Акіри Ямаоки. Будь-яка Silent Hill насправді дуже сильно виграє через залучення композитора. Ця гра не стала винятком. Загалом відчуження на рівні фонової музики відчутне, особливо коли вона переплітається зі звуками навколишнього середовища. Можливо, їй не вистачає трохи більше скреготу, щоб навіть цей аспект намагався провести кігтями по серцю в моменти найбільшого ментального напруження. Щодо стабільності роботи на ПК, то єдиною проблемою були дропи під час переходів між локаціями.
Це не означає, що гра працюватиме відмінно у вас, бо в неї явно є проблеми з компіляцією шейдерів і продуктивністю. Коли в грі увімкнена система згладжування за замовчуванням, це, на жаль, не показник відмінної оптимізації. Silent Hill f вбирає в себе багато особливостей серії, які хочеться хвалити, зокрема показ морального занепаду головної героїні, через її перевтілення, через додаткові записки, щось вона подає по-своєму, що виражається в першій кінцівці. Silent Hill f пропонує незвичайну боївку, до якої хтось може приплести соулси, а хтось побачити класичні елементи. Звісно, це допоки вам не дадуть змогу активовувати ультимативне вміння. От тоді Silent Hill f перетворюється на справді дивного звіра, якого складно буде сприймати адекватно запеклому фанату серії. Шкода, що серед японської міфології та метафор саме місто починає губитися на загальному фоні цієї історії. Ще раз хочу подякувати всім нашим підписникам на Донателло, і якщо вам сподобався огляд, не забудьте клікнути вподобайку. До зустрічі!